Загальний вигляд первісних. Що це таке? Розберемо сьогодні. По-перше, нагадаю, що таке взагалі первісна. Наприклад, треба знайти похідну функції f від x дорівнює x в третьому степені. Похідна цієї функції буде дорівнювати 3х квадрат. Так от, функція x в третьому степені є первісною до функції 3х квадрат, тому що похідна її дорівнює 3х квадрат. Тобто для того, щоб знайти первісну, треба знайти функцію, похідна якої перед нами вже є. Добре, а тепер, що стосується загального вигляду первісних. Для того, щоб в цьому розібратися, знайдемо похідні таких функцій. F від x дорівнює x в п'ятому степені, f від x дорівнює x в п'ятому степені плюс 3, і f від x дорівнює x в п'ятому степені мінус 8. Число я написала випадкові. Так, похідна першої функції 5х в четвертому степені. Похідна другої функції 5х в четвертому степені плюс 0, тому що похідна тройки 0. Тому можна її не писати. Похідна третьої функції 5х в четвертому степені мінус 0, тому що похідна вісьмерки – це 0. Отже, також можна не писати останній доданок. Що ми бачимо? Похідні всіх цих трьох функцій і ще великої кількості функцій, які починаються з х в п'ятому, будуть однакові, тому що похідна цілого будь-якого сталої величини – це 0. Тоді, якщо нам треба знайти первісну функції f від x дорівнює 5х в четвертому, що ми тоді візьмемо? Х в п'ятому просто, чи х в п'ятому плюс 3, чи х в п'ятому мінус 8, чи ще плюс-мінус якесь число. Що брати тоді? Саме для того, щоб записати всі можливі варіанти, які можуть бути для такої первісної, використовують такий запис f велике від x, тобто первісна функція 5х в четвертому степені дорівнює х в п'ятому степені плюс якесь невідоме число c.
Ось це називається загальний вигляд первісних. Щоб знайти конкретну первісну, плюс 3 чи мінус 8, чи плюс 0, треба виконати ще певні обчислення. Дякую за увагу.